В умовах сьогодення особлива відповідальність покладена на українських лікарів, бойових медиків, тих, у чиїх руках життя та здоров'я кожного українця. Відтак, без допомоги відповідального бізнесу забезпечити усі потреби держави було б досить складно. шістдесят п'ять швидких вартістю сто сімдесят два мільйони гривень придбала та передала компанія «Епіцентр» медикам у різні регіони України.
Кожне врятоване життя – це перемога у війні, це перемога життя над смертю. І я сьогодні чергове хочу подякувати нашим медикам. Вони герої нашого часу, на їхніх плечах тримається тягар війни. Вони ціною власного життя рятують життя інших. І наші хлопці на передовій, а ми в тилу повинні робити все можливе, щоб врятованих життів українців ставало більше.
«Епіцентр» об'єднав навколо благородної справи понад мільйон покупців, своїх партнерів та постачальників. Придбані автівки – це реанімація на колесах, так кажуть самі медичні працівники. Тут є все для того, щоб врятувати життя навіть важко поранених. Портативні Ш В Л, дефібрилятори, стаціонарні балони з киснем.
п'ятсот автомобілів швидкої медичної допомоги вже ніколи не вийдуть на наші маршрути, тому що їх росіяни знищили. І саме за підтримки українського бізнесу, за підтримки міжнародних партнерів ми продовжуємо тримати оборону, ми допомагаємо і нашим військовим в рамках медичної евакуації на таких автомобілях, а також і допомагаємо рятувати життя всім українцям, які на даний момент і в період повномасштабної війни також потребують медичної допомоги. Я дуже вдячний українському бізнесу, команді «Епіцентру», яка підставила плече підтримки нашим медичним працівникам.
Сучасні реанімобілі з чергової партії допомоги вже поїхали на Донецько-Бахмутський напрямок та в Одесу у центр реабілітації матері та дитини. Окрім екстреної медичної служби, нові автівки отримали і бойові медики, які проводять евакуацію захисників з поля бою. Також засновниця компанії «Епіцентр» Галина Герега вже анонсувала старт нового благодійного проекту для гуманітарного розмінування України.